На два зараз.
Під пекучим сонцем зведений загін оперативно зреагував на ситуацію. Сім одиниць техніки, рятувальники, медики та поліція. Усі займають свої позиції.
Дві цистерни, одна загорілася, друга тільки пошкодилася, тобто на другу треба поставити бандаж. Для того, щоб ліквідувати пожежу цистерни на желізній дорозі, то велика кількість, це 60 тонн мазута, яка просто горить. Час підготовки дуже малий, тому підрозділи повинні взаємодіяти оперативно і злажено. Без один хоча підрозділ десь схибить, значить, у нас не буде ліквідована пожежа.
На щастя, це лише навчання, аби перевірити усіх на спрацьованість. Якби хоча б один екіпаж не впорався із завданням, біда неминуча.
Через територію Хмельницької області проходять дуже багато різноманітних вантажів. І тому у разі виникнення будь-якої надзвичайної події ми маємо миттєво, організовано, оперативно відреагувати задля безпеки населення Хмельниччини.
А ще це справжня наука для молодих лейтенантів, які були присутні під час надзвичайної ситуації. Адже наступного року вони будуть ліквідовувати подібні випадки.
До нас після вищих навчальних закладів Державної служби України з надзвичайних ситуацій прийшли 18 молодих лейтенантів, для яких це сьогодні, будемо казати, це перше в диковинку, так казати. Тому одна із цілей – це навчити, показати, значить, для практичної роботи у їхньому повсякденному житті.
Вперше за 7 років задіяли пожежний потяг. Вкрай важливо було перевірити його роботу. Таких в нашій області три. В дійсності така надзвичайна ситуація не проходить за один день, тому для зведеного загону розгортають мобільний пункт на декілька днів. Ольга Лучинська, Роман Шевченко, новини, телеканал «Ексклюзив».